Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні покажу вам комплект ущільнювачів великої кабіни трактора МТЗ. Покажу вам комплектацію, скажу актуальну ціну. Ну, в комплект ми даємо повністю всі ущільнювачі на скло. Це скло лобове, скло заднє, скло рамки бокової дві штуки, скло двері верхнє дві штуки, нижнє дві штуки, і також на скло переднє нижнє, те, що йде під лобовим, також дві штучки. На каркаси. Ущільнювач каркаса задньої рамки, дві на рамки бокові і дві на каркаса дверки. Також не забуваємо ще про ущільнювач на крила. Під крила ось такі два куски ми даємо також. Все, подивіться, який профіль. То, що під крила далі, це профіль на скло. Саме такий, як повинний бути на МТЗ. Рідний. І ось такий в нас профіль на каркаси. Такою цифрою 9, він як будто би йде. І тепер давайте скажу вам швиденько по якості гуми. У нас гума є середньої і покращеної якості. А взагалі на ринку України ще є гума низької якості. Так ось, як правило, ця гума дешева і вона вихажує, ну, один, максимум два сезони. Чому? Тому що там додається в склад гуми менше, чим потрібно по стандарту. Наприклад, каучука додають менше, ніж потрібно по якимось там ГОСТам, стандартам, так, і за що цього воно просто не вихажує свій ресурс. Це в нас варіант стандартний, там, де все додається по ГОСТам, і ще є варіант покращений, там, де додається трошки більше навіть, чим потрібно, тому в неї ресурс буде більший і вона буде коштувати відсотків на 40 дорожче. Але, як показує практика, і такий середній варіант нормально вихажує. І, до речі, наша гума ще з нормальним запахом, знаєте, це головне, так, відмінність, ось коли просто берете до рук якусь гуму, якщо вона, ну, воняє, так, то це дуже поганий склад, неякісна гума. В нас такого нема, запаху від неї нема, ну, тобто є нормальний запах нормальної гуми. Так що, друзі, хто хоче собі взяти, можна у нас брати або комплектом, або всі ці ущільнювачі продаються по окремості, не на один сезон, тому що це не легка справа замінити всі ущільнювачі на кабіні. Дуже раджу вам брати в нас, ви не пошкодуєте, буде вихажувати довго, але застерігаю вас не купувати дешеві ущільнювачі, тому що, ну, це, як показує практика, один сезон ми з такими виробниками не співпрацюємо. У нас є або нормальний по ГОСТу, або навіть покращений варіант. Ціна за комплект ось цей стандарт буде 4600 гривень, покращена, як я вже казав, відсотків на 40 дорожче. Так що, кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся, АГРО-КРАЇНА, і до наступних відео.